Банду орле Сизий, Добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, Як літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні сирота мій голубе, як і на чужині, Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє бойнесенька, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море виграває, хвалить Бога. Туго розганяє там могили з буйним вітром, степу розмовляють, розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову, полетів би, послухав, би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.